Бачу прекрасних людей, знайомих і незнайомих. Андрій і Катя такі прекрасні, посміхайки. Ви мене бачите, чуєте?
Так. Так.
Прекрасно. Всіх приєднуємо і будемо починати. Немає сьогодні нашого постійного вітахи. Може, ще приєднається. Ну що, ми починаємо. Доброго вечора, родина. Ви пам'ятаєте, що кожного разу я так з вами вітаюся. Ви мене добре чуєте? Кивніть зараз. У мене трохи завис інтернет. Бачу вас, бачу. Світлана, бачу вас теж. Поки ви з вимкненими, доброго вечора, поки ви з вимкненими мікрофонами, а потім буду просити, щоб вам включили мікрофони.
Добрий вечір.
Якщо є можливість, то включаєте, вмикайте ваші камери. Сьогодні наша вже дев'ятнадцята зустріч. дев'ятнадцята зустріч, яку ми проводимо із Смарт освітою та е, ЮНІСЕФом. Ви пам'ятаєте, що всі наші зустрічі для відновлення, вони з простими тілесними практиками. На кожній зустрічі я даю дуже прості вправи на заземлення, на відчуття опори, дихальні, м'язові релаксації, мімічні. Сьогодні кожна зустріч у нас на різну тему. Сьогодні у нас тема котиків. Сьогодні ми будемо працювати з темою котиків. І прямо зараз відчуєте, який ви сьогодні котик. Якого кольору ви котик? Я бачу, Катя вже перетворилася на котика. Якого кольору ви котик? Якої породи ви котик? Який настрій у вашого котика сьогодні? У мене є котик, її звуть Шира. І коли нас питають, якої вона породи, ми кажемо, порода улюблений кіт. А ви якої породи котики? І давайте з вами домовимося. А якщо у вас сьогодні був гарний день, сьогодні вже вечір, то покажіть лапкою. Ось так, у мене все добре. А якщо складний день, то покажіть ось так. Який у вас сьогодні був день? Ти, хто з камерами, такий собі, так, Світлана, <laughs> такий собі. Так, бачу, бачу, у вас прекрасно у дітей. У мене теж такий собі, у нас було багато сирен сьогодні, багато тривог. Але сподіваюся, що на кінці зустрічі він буде теж ось такий. Кладіть ваші ручки. Ну і далі займіть зручну позу. Як справжні котики. Ви пам'ятаєте, що котики завжди обирають ту позу, яка буде найбільше зручна. Бачу, до нас Марта приєдналася, так? Камері. Займіть найбільш зручну позу. Я просто зараз відчула, як мені хочеться на спинку стільця облокотитися.
Спертися. Яка буде ваша кошача поза? Так. А тепер ви пам'ятаєте, що котики дуже люблять, як, як, коли їх чухають. І ми починаємо робити вправу на відчуття кордонів меж тіла, але по-кошачому. І зараз, Катерина, бачу вас, ви теж приєдналися, знайома. І зараз ми з вами починаємо чухати себе. Ви пам'ятаєте, як котики люблять, коли їх ось тут по носику чухають? І ми починаємо себе чухати. Ви ж мене бачите, правда? Чухаємо від брів до гори, до лінії зросту волос. Так, прекрасно. Ми проходимо по м'язам. Ці зони у нас пов'язані з відчуттям стресу. І прям Катюша позіхає. Коли ми позіхаємо, це говорить про те, що у нас вмикається парасимпатична нервова система. І йдемо далі. Прочухуємо. Так. І потилицю. А тепер ми чухаємо вушка. Два вушка, я одне, а ви два вушка. У мене просто мікрофон, мені незручно. Два вушка. Ми працюємо за аудіальним. Ви бачите так, що я роблю? Ось так. За аудіальним каналом. І зараз за вушком прочухаємо. Котики це дуже люблять. Круговими кол, коло робимо і прочухуємо.
Доброго дня.
Доброго дня, і Даша приєдналася, теж тебе впізнала, Даша. Так, а тепер ви пам'ятаєте, на кожній зустрічі ми з вами прочухаємо шкіру на потилиці. Там з'єднуються шия і голівка. Прочухаємо, і наша шкіра на потилиці має рухатися. Коли ми знаходимося у стані стресу, вона нерухома. Прочухаємо ніжно-ніжно. Особливо цю частину, де стикається шия і потилиця, м'яко-м'яко. А тепер дуже обережно, дуже обережно з обох боків трохи-трохи масажуємо очні яблука. Обережно, обережно. Так. А тепер кладемо руки на лоба і на потилицю. І робимо вдих і видих. Вдих і видих. І всю напругу дня зараз видихаємо. А тепер продовжуємо далі себе чухати. Ми кладемо руку, ось дивіться, я встану, нижче пупка і починаємо простукувати. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ця зона пов'язана з симпатичною нервовою системою. Там наша напруга живе. Тук-тук-тук. Розтираємо руки.
І кладемо собі на спинку. Бачите, де мої руки? Ага. І трохи хвостиком повертіть. Тримаємо спинку і наші кошачі хвостики зараз. Ну, яка краса, бачу вас у екрані. Клас. А тепер м'яко-м'яко робимо хвилю шиєю. Котики люблять вигинатися. І робимо такі потягушки. Котик прокинувся і потягується, потягується. І тягнемося плечима, розтягуємося. Ви пам'ятаєте, що вправи на розтягування, потягушки, це м'язова релаксація, це теж впливає на нашу парасимпатичну нервову систему. А тепер робимо, Наталія, ви приєдналися до нас, а тепер робимо практику не кошачу, практику людську, яка називається пилосос. Ми з вами уявляємося, що протягуємо наші лапки, руки до сонця, взяли сонечко, і наше сонечко буде пилососом. Ми вдих і на видоху протягуємо сонце крізь, крізь себе. І такий сонячний пилосос, він вбирає в себе аж до ніг. Проходимо, вбирає в себе весь пиль, всю напругу сьогоднішнього дня. Уявіть, що пилосос вбирає все наше внутрішнє сміття. І тепер все, що наш пилосос вібрав, ми уявляємо, що відправляємо аж до ядра землі. Фух. І ще раз проходимо пилососом. Вдих. Клас. І до ядра землі. Фух. Направляємо. А тепер ми робимо вправи на м'язову релаксацію. У нас є лапки. Лапки котиків розслаблені, розслаблені. А тепер напружені. Пш. Розслаблені, розслаблені, м'які, м'які, м'які. А тепер напружені. І кігтики. Покажіть мені ваші кігті. Пш. І ще раз. Розслаблені, розслаблені. І зараз вся ваша лапка напружена. Є. А тепер ми знов перетворюємося на хвилинку на людей і уявляємо, що зараз зима, зараз сніг. І ми ми беремо в наші руки лапки, сніг, однією рукою, лівою рукою беремо сніг і робимо сніжок.
Кидаємо в праву руку, фх, права зловила, а ліва розслабилася. І тепер у нас напружена права рука, вона зминає, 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 зминає сніжок і кидає в ліву руку. Фх. Права вже розслабилася, а ліва тримає сніжок. І знов бросає правій. Фх. А тепер ми один одному бросаємо сніжки. Фх. І розслабляємося. Зловили сніжки? Прекрасно. Тепер робимо вправу на заземлення. Я підготувала сьогодні кошачий вір- віршик, автор його Володимир Підпалий. Ви пам'ятаєте, що коли ми робимо вправи на заземлення, ви тупаєте ногами. Я буду руками, а ви ногами. У нас коротенька вправа буде. В маленької киці м'які топтиниці, гостренькі дряпки з підківками лапки. І ще раз, ніжками ви топотіти, можете топотіти зараз ніжками? Давайте ще раз. В маленької киці м'які топтаниці, гостренькі дряпки з підківками лапки. Прекрасно. І тепер зробіть і ногами, і руками такі рухи пальчиками. І ніжками, і ручками. Клас. Тепер сядьте, будь ласка, зручно, дуже зручно. Ступні стоять паралельно один до одної. Ось так. Ніжки так стоять. Ми випрямляємо спину, згинаємо одну руку на рівні грудей, ліву руку, і правою притягуємо її до себе. Ми так розтягаємо плечовий м'яз, розминаємо суглоби, які часто бувають у нас затиснуті. Розслабляємо верхню частину тіла і тепер іншу руку. Права рука. І лівою рукою ми розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. Знаєте, де права ліва? Вдих і видих. І ще раз. Ліва рука, згинаємо і розтягуємо. І тепер права рука. О, я бачу, Марті допомагають. Прекрасно, допомагайте один одному. Вдих і видих. А далі ми переходимо до міміки. Ви пам'ятаєте, яка міміка у кошенят? Ми з вами зараз будемо вмиватися, наче котики. Як котики вмиваються? У них є язичок. І ми уявляємо, ми не беремо руки <laughs> до рота, долоні до рота. Ми уявляємо, що треба нам висунути язичок.
Уявляємо, не облизуємо. Так, а тепер ми е, намагаємося облизати собі нос. І тут у нас, а може, якесь молочко. І тут, і на підборідді, і тут. Мяу, мяу. І разом з вами кажемо вдих і на видохі. Мяу. Прекрасно. А тепер наше кошеня сердиться. Робіть разом зі мною. А тепер сумує. А тепер наше кошеня задоволення. Мур, мур. А тепер котик шипить. А тепер, якщо ви вмієте казати звук Р, ми ричимо. А якщо не вмієте, то ви кажете звук З. Р, Р, Р чи З. А тепер складіть губи трубочкою і потягніть їх праворуч. І поверніть голову наліво. Прекрасно. Знову трубочку. Праворуч. І знов тягнемо. Клас. І розслабляємо шийку. Розслабляємо. І зараз робимо вправи зорову. Ми ж з вами котики, і ми будемо полювати на мух. Наша кішка любить полювати на мух. Вона справжній мисливець. І ми зараз з вами дивимося, муха зараз буде праворуч. Подивіться, будь ласка, не повертаючи голови, праворуч якомога далі. А тепер переводимо погляд прямо. Муха перед вами, ось я її лапкою намагаюсь взяти. А тепер ліворуч. Ліворуч, не повертаючи голови, ліворуч. А тепер муха перелітає, і ми очами робимо коло. І знов коло. Прекрасно. А тепер ми поставимо три пальчики, покажіть мені три пальчики, на бров. Пам'ятаєте, діти, де у вас брови? Так. І просто трохи, трохи, трохи надавлюємо. Раз, два, три. Ця дія розслабляє м'язи чола та області навколо очей. Раз, два, три. А тепер ми готуємося до полювання. Ми повністю напружені з вами. Повністю. Напружте всі м'язи.
Ви бачили, як котики, які на-, готуються до полювання? Вони лежать напружені, а тепер ми пригаємо і розслабляємося. І знов напружені. Пригаємо, стрибаємо і розслабляємося. А тепер ми кладемо руки на грудну клітку і уявляємо, що там знаходиться наш внутрішній котик. Робимо вдих, видих і гладимо наше маленьке внутрішнє кошеня. Мур. Як він там у вас мурчить? Мур, мур, мур. Робимо вдих і підіймаємо руки вгору. Вдих і видих. Вдих і видих. А тепер уявляємо, що наш котик зайшов у воду. Ну, якось вони не дуже люблять плавати, але ми зайшли у воду. І що ми робимо після води, як котики? Ми струшуємо з себе воду. Струшуємо зараз обережно з голівками, спочатку з рук, тепер плечиками, тілом, хвостиками обов'язково, ніжками. А тепер голівками обережно, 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 обережно. Спрос-, струсили? Струсили. І зараз вмикайте всі мікрофони. Ви пам'ятаєте, чим ми закінчуємо наші зустрічі? Ми робимо з вами шейк радості. Починаємо. Одна рука над другою.
Ти хто, мама?
Верхня рука робить коло. Ха-ха-ха.
Ага.
Хо-хо-хо.
Нижня рука в іншу сторону. Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі.
Мішаємо. Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі.
Міняємо місцями. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Хі-хі-хі.
Так можеш зробити?
Хі-хі-хі.
І перемішуємо. Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі.
І випиваємо. Радості вам, спокою, безпеки і здоров'я. Ми зустрічаємося у вівторок о дев'ятнадцятій. Па-па, всі котики, ви вже не котики, ви вже люди дорослі, та діти.
Дякуємо. І вам.
Пока-пока, пока, котики.
Свидання.
До побачення, пока всім, пока.
Побачення. Побачення.
До побачення. Рада всіх бачити. Всі котики. Цікаво, як звуть рясного торпеду. Тебе як звуть?
Міша.
Міша.